Найближчими вихідними в Україні очікується різка різниця температур і локальні опади. 4 і 5 жовтня найпрохолодніше буде на заході – +9, +12 градусів. Тепліше на півдні та сході – +15, +19. У суботу дощі пройдуть на заході та півдні, увечері у центральних і північних областях. У неділю опади очікуються на півдні, сході та місцями на заході. Решта території залишиться сухою. Ранок суботи на Полтавщині обіцяє бути сонячним. Та згодом становиться похмура погода. Вдень без опадів, увечері ймовірний дощ. Температура повітря вночі становитиме +8 градусів. Світлої пори доби підніметься до позначки +17. У Кременчуці зранку небо затягнуть хмари. Похмурість збережеться до вечора, а другої половини суботи йтиме рясний дощ. Нічна температура повітря становитиме 8 градусів тепла, денна – +16. У Горішніх Плавнях 4 жовтня від самого ранку небо затягнуть хмари, що залишатимуться до вечора, а від полудня і до кінця дня падатиме дощ. Температура повітря світлої пори доби становитиме +18, вночі 8 градусів тепла. Вітер східного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. Прийдешньої неділі у нашому місті переважатиме похмура погода. Попередньо опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вдень +18 градусів, вночі +12. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 4 жовтня 1999 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 29 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1998-го – 2 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.